Чого розговорити?
Кількість.
А які критерії взяття?
Та що ми їм 50 тисяч даємо, 12 тисяч,
Які критерії взяття?
Так а чого розговорити?
зайдіть зараз в анкету на
Ні,
Давайте
12 тисяч.
підождіть.
Ну, мені хочеться почути.
таке питання вговорити півчаса вговорити.
Там є критерії оцінки потреб.
Зараз два чоловіки не проголосує і
Там
Так хай не голосують, мають
зарубають.
багато запитань.
Так зарубають же рішення не
тікати до мене.
Я не вговарюю.
прийняте.
Думаєте, він говорить оце їх.
Я не вговарюю. Я просто хочу, щоб ви почули.
То вона думає, то буде так голосувати.
Миколаївич, якщо у вас усе, то дякую. Я хотіла б старости є бажаючі?
Ну, якщо
Хто буде проти, то мандьота пошлемо в Бараш і хай мандьота буде.
Вийдіть, будь ласка, сюди. Я просто
Роман Миколаївич, яка частота відвідувань? У мене є питання.
У мене там такий мандьот, хай його
Давайте, да.
2-3 рази в
буде.
2-3 рази на
тиждень.
Два
тиждень.
Він пошле
є графік
Тиждень, да.
нас, я привезе мені помидор,
відвідування 2-3 рази на тиждень.
Ось дивіться, тут
Добре.
багатки привезе,
розроблений графік.
Ми просто
квіти.
Є тут
співпрацюємо з ними, і я маю.
Вони півчаса вговарюють.
кожне відвідання людина розписується.
Угу.
Тобто тут по хвилинно розписано, що тут соцпрацівник робить.
Угу. Це я.
Тут все, ну, то есть, якщо
І послуги вибирає сама людина та,
Що то є?
да, послуги, да.
що обслуговується.
Та давайте голосувати, тут це.
Давайте старосту ще заслухаємо. Ні, просто ви розумієте, депутати, ви зараз ми всі порозходимося, а оці скарги, оце, що має телефон, дзвонять бабусі, що ви мені не, ну, те зробіть, те зробіть. Це перше, вони до старост з цим звертаються, найперше. Вже як староста не зможе зробити, чи сполоти там, чи викосити, їде з благоустроєм коси. Далі, Анна Іванівна, розкажіть, як вам робиться про своїх соціальних.
У нас протяжність старостинського округу велика. І до старостинського округу входять 4 населених пункти. Тільки Семенівка в нас із населених пунктів не обслуговується соціальним працівником.
Це вговорюють.
3 населених пункти обслуговуються соціальним працівником. Їх обслуговує в нас 2 соціальних працівника, але я хочу наголосити, що в одного соціального працівника, який обслуговує у 3 населених пунктах, на обслуговуванні перебуває 13 осіб. Зараз мороз, сніг, велосипедом вона не поїде, вона ходить по селах пішки, приходить, купляє продукти, відносить. І це не в один двір вона так заходить. Але ще я хочу наголосити те, що в нас осінню постало таке питання, що один соціальний працівник розрахувався, з трудом я знайшла. Даже зверталася ось до Романа Миколаївича, до Катерини Іванівни, у нас поставало таке питання, що якщо я не знаходжу людину, то ця посада сокращається і люди залишаються без обслуговування. Це дуже було важко через те, що 13 особам попробуй доказати, що людини, є люди в селі, що вони ніде не працюють, але ж насильно ти їх на цю посаду не затягнеш.
І ті послуги, що надають, не вичерпні, ті послуги, що тут
Да, і вони і сажу нас трусять, і є такі були, просили, що курям крила обрізали. Ну, як бабуся 33-го року курка Літає, ну вже просять, ідемо ж таке, і сніг, і косимо, дітей немає, діти воюють, ми їздимо, ми нікому не відмовляємо, посилаємо робітників із благоустрою, обкошуємо ці території біля дворів і дворах.
Угу. Дякую, Ірина Івановна. А скільки у нас лежачих людей таких цих категорій?
Дві, там по Налівці, чотири особи. Це за них доплачується 20% там.
У мене пропозиція голосувати.
Так, Неля Вікторівна, можливо, ви щось додавите? Ви ж таки отсиділи всю сесію як керівник всього соцзахисту.
Я просто скажу, що якщо робиться оцінка потреб, це робиться оцінка потреб не сім'ї, це робиться оцінка потреб особи. І якщо до цієї особи застосована оцінка потреб, і вона по оцінці потреб потребує надання соціальних послуг, чи діти є, чи нема, ми їх зняти з обліку не можемо по оцінці потреб.
Ви сьогодні дзвонили в департамент соцзахисту, просила я вас, так?
Да, я сьогодні дзвонила в департамент і мені надали
Воно таке і було.
Так.
роз'яснення.
Ще є необхідність якісь питання? Да.
Шановні колеги, я прошу зрозуміння почути те, що я буду говорити. У мене вчора під час проведення комісії виникло дуже багато питань. Ну, по-перше, це питання було винесено на комісію, якби ми самі ініціюємо, виносимо його на сесію. Значить, ну, по-перше, вражаюча цифра. 3 мільйони 600 тисяч ми десь в бюджеті повинні знайти. І зарплата із 5 мільйонів піднімається до 8 600. 3,6 мільйона – це майже 4% того, що ми збираємо своїми коштами. Не більше, ні менше. Не треба, я зараз говорю, що на комісії я утримався і зараз я буду теж утримуватися. Питання потребує вивчення і глибокого вивчення. Постанова прийнята 25 грудня. При формуванні бюджету ми її чомусь не врахували. Було б доцільно говорити зараз, чи верніше говорити розмови про те, що наш центр надання соціальних послуг на грані зникнення, тоді, коли б це була наша ініціатива. А так я от думаю, що не було б цієї постанови Кабінету міністрів і не було б оцієї, ну, можливої колотнечі, яка може виникнути. Мені так здається. Знову ж таки, давайте так, реально дивитися. Що це таке? Для чого це робить держава? Вона піднімає у 2,5 рази посадовий оклад одній категорії людей. Що за цим далі слідує? У нас можливо йти перекоси з іншими працівниками, які працюють в сфері освіти, медицини, надання інших послуг людям. Далі, якщо будуть ті всі підняття, чи потягнемо ми це все діло своїм бюджетом.
Я розумію і ніяк не умаляю потребу цієї роботи, вона необхідна, вона дуже важлива, і ми повинні, значить, шанувати і ветеранів своїх, і повинні допомагати немощним людям. Все це треба робити. Але дивіться статистику, в якій ми живемо, скільки у нас родиться і наскільки старіє населення. У нас тих, хто заробляє, чим далі буде більше, то чим далі буде менше.
Ні, я
А тих, хто потребує допомоги, тим буде менше. Ще раз повторюю, було б доречно говорити і обсуждати цю тему, якби це була наша власна ініціатива, і ми саме прийшли до висновку, що в нас соціальні працівники в центрі надання соціальних послуг заробляють дуже мало і їм треба підняти. Якщо це нам насаджується зверху, я утримуюсь.
Дякую. Ні, я скажу. Дивіться, стосовно того, чого ми в бюджеті не враховували цю постанову Кабінету міністрів. Вона була опублікована 5 січня після прийняття бюджету нашої громади. Стосовно того, от ви кажете, що як віднесуться медичні сестри, які получають 10,5, або, наприклад, 8 тисяч отримують працівники по школах, обслуговуючий персонал. Я хотіла б кожної медичної сестри спитати, чи та піде, поміняється на 12 тисяч із 10 тисяч з теплого приміщення вийти. Це також є плюси, мінуси в усіх. Далі, стосовно, ви кажете, чи вистачить у нас коштів. Я хочу сказати, ми жаліємо дітей і вчителів. А чому ми не говоримо про Довгалівську школу, де нас 15 переселенців і держава не відшкодовує? Чому ми не говоримо про багато чого іншого, де ми також закриваємо на це очі? Я хочу сказати, що за період війни наш бюджет завжди був у плюсі. І немає нічого святішого і більшого, чим наші пенсіонери, бо народжуваність нас 1 до 5, а то й менше. І повірте, що видатки з бюджету, хоч ми і не добавимо зарплату, але видатки вони все одно будуть. На ті самі ж соціальні допомоги, на ті самі виплати. Але в нас є вільний залишок, з якого ми можемо дати. 10 мільйонів освіта зекономила за минулий рік. Вона їх підняла. 7,5, близько до 7 мільйонів ми будемо платити, бо зобов'язав нас Кабінет міністрів, да, ми платимо доплати до 40% педагогам. 3,5 мільйони – це соціальним робітникам.
Так а де ж воно так написано?
Якщо ми беремо, наприклад, школу, яку ми отримуємо також на бюджеті селищної ради, чого нікого питання не виникає доплату йому, яка також збільшується. І ми тягнемо цю школу.
12 тисяч я не вважаю, що для таких людей, які дійсно з цими, які потребують і дітям, як би кажуть, не нужні, да? Але вони все життя прослужили, проробили на благо своєї держави, проплатили все время внески за те, щоб держава за них подумала, і ми зараз думаємо, що це для того, щоб надати нормальну послугу. Я не згодна практично з тим і думаю, що більшість депутатів зрозуміє мене, тому що я розумію, можливо, якось лояльно переглянути ще раз ті, хто обслуговується, тому що кількість заяв збільшується з кожним днем. І якщо ми когось жаліємо, а когось не жаліємо, я думаю, що якраз покращення у відношенні, якби ті ж самі, хто обслуговується, вони відчують це покращення, тому що до неї прийде жінка, яка щаслива, що їй додали той посадовий оклад, а не прийде і скаже, ото як платять, так і обслуговують. Вибачте.
Так як вони обслуговували, так вони
Я вірю, що не можна.
Шановні колеги, вчора на нашій комісії також не було одностайності. Але все-таки я ж прошу тих, хто не підтримав рішення про те, щоб доплата ця була, переглянути таки і проголосувати за. Чого? Я сам віддав соціальній сфері не один рік життя, знаю, що це за робота, знаю, як складно. І хочу вам нагадати, от я впевнений, відсотків 70-80 з депутатів не орієнтуються в тих цифрах, що Ольга Васильівна озвучила, скільки було економії, скільки чого. Я вам нагадаю, що розпорядником коштів все-таки є виконавчий комітет і щось вони планують. І коли є така можливість, і нас Кабмін, хай рекомендаційно, але ж все-таки давайте добавимо. І ми саме розуміємо, за 7600 ніхто б з нас не пішов.
Я думаю, Тамара Анатоліївна зараз би кричала крику, мені не хватало.
І просто прошу віднестися з повагою до праці отих людей і все-таки підтримати, і хай вони отримають хоч трошки, ті 12, це теж небагато, але хай вони їх отримають.
Ні, дозвольте.
Ольга Васильівна, я добавлю, бо всі ж комісії виступають.
А наша одностайна, так? Да?
Значить, так, от земельна комісія у нас це питання було. Хай хтось піде в барах, там є такі у нас майор, ну, ми сюди, чекав. Один туди сходить, як він тут вернеться свободно, не додавайте нічого. Ну я би по 30 тисяч він дав, я б до нього не пішов. Він мене задовбав за мене, оту бідну жінку з затору. От, больницю з лікарні вигнав, тому що в лікарню тільки тероризують там. От є такі люди, дійсно, що вони до них вже не знаю, антивіталій Анатолійович, чула, такі є такі у нас кадри. Я розумію, чого комісія там так бюджетна, вони за гроші, понятно, що переживають. Вони погодяться з ними. Ну ці ситуації не робив за 7 тисяч. Та ніхто не робив на ці. Так що, дивіться,
Дозвольте я секунду.
Кожен має право висказати свою думку.
я вважаю, що це не такі великі гроші, пропивай більше.
Пилипович, Оля Васильівна, дозвольте.
Да.
Я скажу по-простому, ми весь час дивуємося, коли бачимо, скільки народжується, скільки в нас вмирає. Але ми ж не бачимо, скільки в нас тікає, виїжджає з великої нашої громади. Скільки в нас тікає. Просто не хочуть жити, що немає за що жити.
Старіє вся нація, вибивають молодих, старі остаються, залишаються, хто з ними буде працювати? Працюють переважно це соціальні працівники і жінки, переважно. Хлопці, чоловіки косять, жінки теж вони старіють, як казав Миколайович, Роман Миколайович. Я хочу просто сказати, я розумію Володимира Володимировича, він прагматично, як професіонал, що де ті гроші, знайдемо гроші. Я думаю, знайдемо, тому що це наші люди. Наші люди, які хоча б їм нікуди тікати, і ще крім того, що не тікають, вони ще допомагають тим, які втекли, можливо, хтось втік з дітей. А цим треба допомагати. Я, щоб зрозуміло було, за рік, я по цигарках, я курю, пачка цигарок, які я курю, коштувала 89 гривень, зараз вона коштує 170.
Кидай курити.
Да.
Ну до тебе соціальний працівник не прийде.
Я тоді не прийме. Я тоді по аптеці. Я в аптеки тут не ходив, прийшлося піти в аптеки. Я зрозумів, як а ті люди, які зараз працюють і ходять пішки в скелі, вони самі вони лікують когось і самі ліки купляють.
Аптека, ювелірний магазин, ювелірний магазин.
Тобто я теж одностайно за, я розумію, це постанова рекомендаційний характер, але в мене така надія є, ну така примарна надія, але є, якщо це постанова, можливо, якісь субвенції будуть в майбутньому. Або ще.
Так, шановні депутати, є ще когось бажання?
Можна я ще таке скажу? Все це правильно, що ми зараз говоримо. Абсолютно 100%. Я теж з цим згоден. Але це було правильно тоді, коли це була наша ініціатива і не ждали ми оцих постанов. А якби не було цих постанов, всі б і мовчали.
Володимир Володимирович, а буде правильно, якщо ми відмовимо?
Так давайте тоді скажемо, давайте пенсіонерам доплачувати зараз усім нашу ініціативу.
Давай, давай.
Володимир Володимирович, якщо це не наша ініціатива, так що, давайте відмовимося правильно.
Якщо ми тут безініціативні всі, так.
Ну це буде теж неправильно.
Ні, за ініціативою ми ж багато що приймаємо рішень.
Ні, я не за те кажу, що якщо в нас розібратися, у нас усі отримують мало.
Усі мало.
Розумієте?
Старі люди, вони дуже таки важко з ними працювати.
Дозвольте, я скажу. Пилипович, дозвольте, я скажу. От, шановні депутати, да, найбільш великим гріхом буде нам за те, що ми вийдемо і не приймемо цю постанову. Чому? Зрозумійте, кожним із нас, в кожного із нас є відповідальність перед тими особами, які знаходяться зараз от, у ліжку, біля ліжка. Да? Це найскладніше те питання, яке не можеш встати, не можеш поїсти, не можеш підмести. Не маєш змогу вийти. У мене мама 91 рік. Я преклоняюсь перед оцими людьми. Це наскільки мізер. Ми не про гроші зараз говоримо, повинні говорити. Це люди повинні забезпечені, повинні бути усім. Ми повинні говорити про те, як ми можемо допомогти отим, що рядом біля них. А ми говоримо про якусь копійку. Ні, діти, люди, вибачте. Ви, вибачте, депутати.
А ми діти.
Ми повинні підтримати всі ми. Чому? Тому що кожен із нас, навіть не із-за того, а кожен із нас буде пенсіонером. Кожен із нас, не приведе Бог.
І так картина, яка складається, про яку мову тоді, що ми, як депутати, тут сидячи, ми піклуємося про тих, да, як ми вийдемо і не приймемо цю постанову. Що це за це мізер. А це для них адський труд. А для тих, хто лежить, які віддали своє життя на благо нашої громади, нашої України. Ви пробачте, будь ласка, що я різко.
Ні, я дуже дякую. Да.
Ну, 3 хвилинки ще скажу, значить, великі слова казати, від того, чи збільшиться зарплата чи ні, нічого не зміниться, ні покращиться. Давайте сьогодні скажемо, ну, вчителя возьмемо, хай не медика, бо вона сидить на мене.
Та вчителя візьмемо.
Якщо вчителя, то якщо тобі сьогодні збільшимо втричі, ти що, станеш лучше працювати в школі?
Та чи я знаю?
Чи діти знання лучше отримають, те саме?
Посадовий.
Ні. Сьогодні просто, як сказати, бюджет — це така хитра штука. Я з ним зв'язаний із 25 років, я вже робив головою сільради. Це якщо ми сьогодні закриємо всю медицину, ми що, станемо лучше пенсіонерів обслуговувати? Якщо ми не будемо зовсім на дороги копійки виділяти, ми що, лучшу медицину щось зробимо чи ні? Все одно на той год зовсім друга ситуація буде. Просто, розумієте, ну як би сказати, це політичне питання, воно не зря просто і піднялося, це питання. І якщо от сьогодні один каже, просто сказав, і ще хтось не підніме руку, ми його зарубаємо, просто не проголосуємо. Вийде сьогодні, поки ми ще не дійдемо до Радивонівки, вже в Радивонівці знатимуть люди, що не проголосували. Ну ви пойміть, ми нічого не економимо. Ну от сьогодні я протягли школу, ще завтра протягнемо. Ну не буде грошей, ну нема грошей, ну а що ти зробиш? Але сьогодні відказуватися від того, що завтра стоятиме питання, комусь платити і треба голосувати. Це не того, що це, ну якщо ми сьогодні, ну хто народить дитину, яку знають наперед, що вона не буде обслуговуватися, вона нікому не нужна буде в кінці кінців оця дитина, яка проживе. Це не того, що я вас пропоную, давайте проголосуємо.
Ви розумієте, справа в тому, що...
Ну, тут немає чого.
Так, давай.
На голосування ставимо.
Це політика, це вибори.
Так, все. Проект рішення затвердити штатний розпис з новими посадовими окладами. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Це політика.
За 12 рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання номер 38. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Великобагачанська центральна лікарня на 26 рік зі змінами.
Нас бачите.
Проект рішення затвердити фінансовий план. Комісії розглядали, не вносять зміни, збільшують суму видатків на відрядження на 70 тисяч. А так все в межах фінансового плану. Прохаю затвердити зі змінами фінансовий план. Хто за, прошу проголосувати.
Є що ви? Балакать зовсім так рукою ні.
Я підняла.
У мене ручка перестала писати, поки голова говорив.
Останнє питання. За 13 рішення прийнято. Порядок денний вичерпано.
Спасибі.
Якісь питання, зауваження є?
Я вас ручку взяв.
Нема.
Бачите, як нас мало.
Забирай і душу,
Дякую
Перестала писати.
і душу забирай.
всім за увагу. Гарного, спокійного дня. Дякую за розуміння.